Сильніше, дуйте, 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 все. Скільки?
Один и восемь.
один дев'яносто вісім. <laughs> Ніфіга не пів.
Рекордсмен.
Рекордсмен?
Да, вы первый. В Овидиополе. Вас поздравляю.
А ну, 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 не виключай.
Да, я тоже сфоткаю.
Да-да, на камеру сними, чё вы?
За керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння Овідіопольський районний суд Одеської області позбавив на один рік Віктора БУЗМАКОВА права керування та наклав штраф у сумі сімнадцять тисяч гривень. Нагадаю, що двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року у селищі Овідіополь Віктор БУЗМАКОВ, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, по вулиці Євгена Колісниченка не впорався з керуванням та скоїв дорожньо-транспортну пригоду з автомобілем OPEL Vectra. За результатами дослідження у Віктора БУЗМАКОВА виявлена рекордна концентрація алкоголю у повітрі, що видихається, у розмірі один дев'яносто вісім проміле.
Дуйте, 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 все. Скільки?
За даним фактом на БУЗМАКОВА Віктора Олександровича були складені два протоколи про адміністративне правопорушення по статті сто двадцять четвертій, це Д Т П, та по частині першій статті сто тридцять п'яний за кермом. За результатами розгляду адміністративних матеріалів Овідіопольським районним судом Одеської області Віктор БУЗМАКОВ був визнаний винен за обома протоколами та притягнений до відповідальності. За скоєне Д Т П накладений штраф у сумі вісімсот п'ятдесят гривень та стягнутий судовий збір у сумі шістсот п'ять гривень. За керування транспортним засобом у стані сп'яніння накладений штраф у сумі сімнадцять тисяч гривень, стягнутий судовий збір у сумі шістсот п'ять гривень та позбавлений права керування строком на один рік. Рішення суду вступили у законну силу. У разі несплати штрафів упродовж п'ятнадцяти днів з дня винесення рішення сума штрафу подвоюється, а матеріали передаються до виконавчої служби. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Рекордсмен.